Всім привіт! Ми на майданчику з Андрієм замічали щось дуже странне. Зір- Зірка одна появилася, зараз покажу.
Он того, бачите? Їм що зарано появлятись. І ми бачили, в принципі, щось бігло таке чорно-рожеве, е, як будто би Шин Сонік.
Естественно ж.
Але він дуже тихо е, біг, він там пробігав прямо. І я бачив, що там, по реальному, ось там біля тої малюсінької палки щось двигалось.
Да. Стоп, двинулось щось. І дуже помалесенько. Це щось дуже странно. Ми з Андрієм, коротше, на майданчику. Зараз я вийду і покажу, на якому майданчику. Це ось.
Ми в Україні в Соболівці.
Да, ось до місто. І ось до ми на такому майданчику. Бачите? Але тут дуже все странне. І прям дуже странне. То хтось ручку загубив. Інтересно, хто це загубив? Нащо їм розкидати ручки? І хто це взагалі робить? І ще тут, ну, є граната, тільки там було желе. І це не странно. Ну, бо це є, ну, бо це якісь...
І мені здавалось, що, що тут над нами якась дуже швидко чорна хмара пролітала з якимись робозубами або робоголовою зубами.
Андрій, іди сюди. Все у нас по таємниці, але це радом.
І колись ми е, думали, що ось тут, іди сюди,
Я там бачу.
що ось тут як будто би якийсь люк скрит.
Да, це реально.
І тут трави немає.
Да. У нас таке було.
А ну йдіть сюди.
Ми йдемо. Я спускаюся по горці. Уй. Я біжу.
Сліди.
Якісь люди.
Ось того.
Це що, що за аномалії?
Ось того, ось того. Чого тут біля дерева погнута палка? Ще й причому така велика.
Або це хтось рубав, або я не знаю.
І ще дуже странно, що хмари бігом ворушаться. Бачите?
І місяць я бачив, що він дуже швидко видвигався.
Да, а зараз я приближу вас до місяця. Андрій, диви, яка запись.
Стоп, мені. Стоп, мені не кажеться, що це углублення тут не було.
Ну да, ю...
Тоді, коли ми тут стояли.
Ну да.
Мені здавалося, що тут хтось знов пробігав.
І там сліди. Диви.
Вони звідти десь ведуть.
Да. Але ми бачимо, що собака гавкає, але нікого нема, нікого, нікогісінько. Або вона на духа гавкає, або вона цей.
Собаки і коти, вони взагалі-то призраків бачать або духів.
Ну да, це точно. Вони всіх бачать. Коти в них дуже хороший зір, як у собак. Але в собаки остріша пащ, гостріші зуби, а, в... а кіти в нього швидкі лапи. І це цей. Дивіться, я ось забираюся.
І а це і скоро буде вже цей закінчувати відео, бо тут реально якісь аномалії.
Що? Але лучше зняти і сказати, і знайти правду.
Всім пока, наші підписчики.
Да. Ми скоро буде друга частина.
Да, повертаємось через одну хвилину. Пока.